До вашої уваги запитання зовнішнього незалежного оцінювання 2013 року. Яка соціальна верства становила переважну більшість населення Київської Русі у IX-XII століттях? Варіанти відповідей: міщани, бояри, смерди чи дружинники. Давайте поговоримо про соціальний устрій Київської Русі. На верхівці соціальної піраміди руського суспільства були князі. Князі обіймали найбільшу владу в державі. Крім князів, до панівних верств належали ще й бояри. Боярські роди формувалися з місцевої родоплемінної знаті, а також із впливових дружинників, які за військову службу отримували від князя земельні маєтки. Разом із князями бояри становили правлячу верхівку держави – князівства. Привілейованою соціальною групою руського суспільства були і дружинники, професійні вояки. Вони брали участь не лише у воєнних походах, а й обіймали певні урядові посади. За вірну службу князеві дружинники отримували грошову винагороду, а також землю. До привілейованих станів відносять і духовництво. Духовництво було найосвіченішою верствою тогочасного суспільства. Духовництво поділялося на верхівку – митрополит, єпископи, ігумени монастирів та рядових священнослужителей. Помітну роль у житті відігравали ченці монастирів. Середину суспільної піраміди посідали міська заможна верхівка, а також купці і ремісники. На нижніх щаблях соціальної піраміди руського суспільства перебували смерди, люди, закупи, рядовичі, челядь, наймити, холопи та ізгої. Найчисельніша група тогочасного населення – селяни-смерди. Вони були особисто вільними, мали власне господарство, землю, мешкали в князівських селах і платили князеві данину. Селян у писемних джерелах названо ще й просто «люди», здебільшого мешканців сільських общин. Якщо смерд через якісь обставини втрачав власне господарство, то він міг позичити гроші – купу у феодала, але цю позику мусив відробити. Отож, селянин, який працював за купу в господарстві пана, звався закупом. Відпрацювавши борг, такий тимчасово залежний селянин ставав знову вільним. Різновидом закупів були й рядовичі, адже обставини перетворення смерда на закупа закріплювалися в договорі ряді, звідси витлумачують назву рядовичі.
До багатьох русичів застосовували назву наймит, челядин. Якщо наймити працювали в умовах наймання, залишаючись особисто вільними, то челядь була невільною, її продавали, дарували, передавали у спадщину. До челяді потрапляли здебільшого полонені, і у повній власності пана перебували холопи. Особливу групу населення становили ізгої. Так називали людей, які з різних причин випадали зі свого звичного середовища, втрачали з ним зв'язок. Ось ми й розібралися з вами з соціальним устроєм Київської Русі і визначили, що найчисельнішою групою населення в Київській Русі були селяни-смерди. Це пояснюється тим, що сільська місцевість довгий час переважала в Київській Русі над міською. Звідси наша правильна відповідь В. Селяни-смерди.